Друзі, всім привіт! Значить, Вашингтон більше навіть не приховує своїх економічних інтересів в Україні. Прес-секретар Ради нацбезпеки С Ш А Брайан Х'юз заявив, що Штати хочуть компенсувати свої витрати на підтримку Києва за рахунок доступу до українських рідкісноземельних металів. Як заявив президент Трамп, Сполученим Штатам необхідно відшкодувати будь-які гроші, які вони втрачають або витрачали на допомогу Україні. І обговорення у вихідні були зосереджені на тому, як найкраще забезпечити це погашення. І графіки ще не встановлено, сказав Х'юїс. Тобто вони вже встановлюють графіки, як будуть ці рідкісні метали добувати і розкрадати, як то кажуть. Рідкісноземельні метали, такі як скандій, лантан, неодим та ітербій – це стратегічний ресурс, необхідний для виробництва високотехнологічних пристроїв, озброєнь, акумуляторів тощо. С Ш А залежать від їхнього імпорту, і Україна має значні запаси, стає ключовим елементом у цьому рівні. При цьому в плані перемоги Зеленського доступ до рідкісноземельних металів пропонувався С Ш А в обмін на збільшення військової допомоги або надання Україні військових гарантій. Це так хотів типа Зеленський. Але Білий дім має свій власний погляд на це питання. Йдеться виключно про погашення боргів Києвом перед Вашингтоном. Фактично Україна ризикує стати джерелом сировини для відшкодування своїх же боргів перед С Ш А і остаточно втративши контроль над власними природніми ресурсами. Про що треба було й доказати, як то кажуть математики. Тобто розкрилися всі карти. І тут не тільки земельні метали, тут і земля, тут і нафта, тут і газ, тут і літій, тут і, і кори, ну все, все. І ліс, ну ліс вже давно там возять до Європи. Так що, друзі, якось так. Трамп розкрив всі карти, як, що і чому саме так відбувається. А витрати, які тратились, ви зараз побачите на одному прикладі, на тій самій компанії ЮСАД. Пам'ятаєте, коли ще в двадцять другому році, в квітні двадцять другого року, верніше, засвітилася голлівудська зірка Анджеліна Джолі. Вранці її впізнали відвідувачі однієї з місцевих кав'ярень.
Тоді за день Джолі встигла відвідати дитячий інтернат та зустріти потяг із евакуйованими жителями Донбасу. У цей момент пролунав сигнал повітряної тривоги, і зірка змушена була бігти в притулок і ввечері залишила Україну. Візит відбувся тоді в рамках акції Stand Up for Ukraine, в якій, окрім Джолі, брали участь багато небайдужих типа акторів. А сьогодні з'являється інформація, що Анджеліна Джолі отримала за підтримку України двадцять мільйонів доларів від цієї самої USAID. Ви представляєте? двадцять мільйонів, а ми всі думали, ой, як то все підтримують, як то все. Це все спланована операція Ц Р У. І які гроші вбухувалися в Україну. А ви тут з тим дикуном, що йому там. Тут просто Джолі дали двадцять мільйонів за те, що вона приїхала на день тут, е, поснімали, пофільмували. А тепер, повертаючись до того самого дикуна, який тут е, всі землі позбирав для таких бізнесменів. Ось, бачите, які гроші тут. Тут просто якісь зірці дають двадцять мільйонів. Так за двадцять мільйонів. <laughs> Ой, що вже говорити. Але разом з тим, разом із з Джолі були такі видатні, ну, знаменитості. Шон Пен п'ять мільйонів отримав, Орландо якийсь Блум вісім мільйонів, Бен Стіллер чотири мільйони, Ван Дам півтора мільйона. От така була потужна підтримка. Та? І це все за гроші, за гроші американців, які зараз вони хочуть назад. Ось так. І я більше чим впевнений, що всі депутати, в тому числі на всіх рівнях, всі слуги сидять на цих гонорарах, на американських грошах через USAID. Ось вам і дикун. До речі, відео із дикуном набрало дуже багато просмотрів, як на Тіктоці, так і на Ютубі. Хто ще не дивився, передивіться обов'язково.